Запеклі перегони на трасі, захопливі пригоди у морі та космосі. Новий кінотиждень подарує чимало емоцій для дорослих та маленьких глядачів. Вашій увазі огляд стрічок, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 26 червня до 2 липня включно. Вітаю і розпочинаємо. Жахлива аварія на трасі змусила Соні Хейза припинити кар'єру гонщика. Це сталося ще у 1990-х, і тоді він вважався найперспективнішим пілотом свого покоління. Натомість колишній напарник Рубен Сервантес не покинув спорт і нині очолює одну з команд Формули-1, яка переживає свої не найкращі часи. Тож Рубен іде ва-банк та запрошує Соні повернутися до перегонів, а його напарником стане молодий та амбітний Джошуа Пірс.
Мій новачок — феноменальний талант. Та він юний. Ти плюс він. Бум! Є команда.
Коли ти востаннє вигравав?
У неділю, Дейтона.
О, пробач. Я питав про Формулу 1.
Пробачаю, але не наривайся.
Спортивну драму F1 зняв режисер Джозеф Косінський за сценарієм Ерена Крюгера. Зіграти у фільмі запросили зірок першої величини Бреда Піта та Хав'єра Бардема. Пліч-опліч з ними на знімальному майданчику працювали провідні пілоти Формули 1 сезону 2023 року. У кадрі з'явилися пілоти усіх команд, що брали участь у цьому сезоні. Початок світового прокату приурочили до Гран-прі Австрії 2025 року.
Кажуть, Соні Гейз не той, що був, а той, якого ще не було.
Що б не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів.
Я пропоную тобі місце пілота у Формулі 1. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.
Маленьких глядачів кінотеатр імені Шевченка запрошує на перегляд мультфільму «Пірати семи морів». Легендарний капітан Шаблезуб, грізний пірат і король семи морів, вирушає у чергову подорож з секретною місією. Попереду небезпечний маршрут, тож вся команда друзів зібралася на кораблі.
Таємний прохід безпечний!
Ліво кермо! Опустити вітрила!
Нарешті, омріяний острів. Тут пахне золотом.
Та посеред моря підступна володарка Гралю здійснює напад на їхній корабель і викрадає юну матроску Пінкі. Її мета – заманити капітана Шаблезуба в пастку та завоювати батьківщину піратів. Тепер капітан та його команда повинні завадити цьому хитромудрому плану та врятувати Пінкі і свій острів.
Пірати семи морів.
Викинь цю штуку! О, я не хочу! Ні, ти! Не ти! Швидко кидай! Ой!
Вирушаємо у плавання з 26 червня.
Ольга працює у таємній організації, яка впродовж довгих років намагається встановити зв'язок з позаземними формами життя. Нарешті настав вирішальний момент, і хтось вийшов на зв'язок. Послання від інопланетян містило прохання відправити до них правителя нашої планети. Саме у цей момент до спантеличеної мами зателефонував її син Еліо. Хлопчик завжди вважав себе невдахою, однак це не завадило організації розвинених видів Всесвіту сприйняти його як правителя нашої планети.
Окей. Вкрадіть мене.
Усе гаразд.
Я хочу, щоб мене викрали. Прибульці.
Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи винні цикли сну, чи на якій з картинок ти.
Не знаю, але здається, на оцій ти.
Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у всесвіті?
Ну, не знаю.
Ой.
Фентезійний пригодницький мультфільм «Еліо» є спільним проєктом студії Walt Disney Pictures та Pixar Animation Studios.
Для студії Pixar це 28-й повнометражний мультфільм з моменту її заснування. Автором сценарію та режисером став Адріан Моліна. Це перший проєкт, яким він керує самостійно. За плечима Моліни великий досвід як художника, а також він написав сценарій та став співрежисером відомого мультфільму «Коко».
Я лорд Грайгон! Здавайтесь, вас загарбано!
Я ж тут лише день!
Може, хтось поговорить з лордом Грайгоном?
Я соромлюсь!
Давайте я!
Взірець героїзму.
Я знайшов своє місце у всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити! Я маю другу допомогти!
Ти завів друга?
Мій гнів спопелить вас. Глордоне?
Салют, тату! Я розмінна монета! Ти що, кажи, як тренувались? Ой, врятуй мене, батьку! А ну тихо!
Що за гидотний звук? Не треба!
Триває у кінотеатрі імені Шевченка і показ кінофільму «Як приборкати дракона» у форматі 3D. Це інтерпретація відомої анімації про те, як одна зустріч може змінити основи столітнього існування суспільства. У центрі сюжету юний вікінг Гикавка та дракон Беззубик. Попри одвічне ворогування вікінгів та драконів, ці двоє вирішили потоваришувати.
Може, вони не такі вже й погані?
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику, вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодії!
Що ж, ти втратив усе. Свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Фентезійні пригоди «Як приборкати дракона» є ремейком одноіменного анімаційного фільму студії DreamWorks Animation, який вийшов на екрани у 2010 році. Наразі у розробці перебуває повнометражний ремейк другої частини, його планують презентувати глядачам у 2027 році.
Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадаємо, що ці новинки зі світу кіно можна переглянути з 26 червня до 2 липня включно на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка за бюджетною ціною квитка. Можете завітати на покази із рідними чи друзями або ж організувати колективний похід. Приємні емоції гарантовано, так чи інакше. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі!